Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Інформатика, 6 клас, другий урок. Шановні учні, сьогодні у нас продовження теми, яку ми розглядали на першому уроці, і наше продовження звучить наступним чином. Тема: класифікація цифрових пристроїв, цифрові технології, використання цифрових інновацій для навчання, комунікації і творчості. Давайте з вами спробуємо на початку уроку розібратися про цифрові пристрої. Дозвольте, я вам зачитаю, що є цифровими пристроями та яким чином вони класифікуються. Цифрові пристрої, як і будь-які інші об'єкти, класифікують за значенням їх властивостей. Так, враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних технологій, то за цією властивістю їх можна поділити на пристрої для передавання даних – це роутери, модеми, опрацювання даних – це цифрові фото та відеокамери, пристрої кодування повідомлень, сканери тощо. Зберігання даних – це флеш-карти, SSD-диски, сервери зберігання даних. Тобто ось таким чином ми можемо класифікувати цифрові пристрої. Це не єдиний спосіб класифікації. За цим способом класифікації можна як приклад поглянути наступні приклади пристроїв, про які ми з вами тільки що прочитали. Наприклад, передавання даних, роутери, модеми виглядають таким чином. Опрацювання даних, то пристрої для опрацювання даних виглядають таким чином. Наприклад, цифрова фотокамера або сканер штрих-кодів. Для зберігання даних пристрої виглядають наступним чином. Це всім нам знайомі флеш-карти, microSD-карти, які вставляють в смартфон, і сервери зберігання даних. Тобто, дійсно є велика кількість пристроїв. Ми про це з вами вже другий урок говоримо. Вони можуть по-різному виглядати, їх можна по-різному класифікувати. Один зі способів класифікації був наведений вище, це пристрої передавання даних, опрацювання даних та зберігання даних. Існують інші способи класифікації.
Наприклад, можна класифікувати за сферою використання. Наприклад, у побутовій сфері, у промисловості та аграрній сфері, на транспорті, у сфері обслуговування, у науковій сфері тощо. І там так само використовують цифрові пристрої. Наприклад, оцей музичний центр в автомобілі. Або роботи, які, використовуючи цифрові технології і завдяки ним працюють на заводі, збирають автомобілі. Або смартборд, який використовує вчитель під час уроку. Якщо перекласти слово смартборд, то це не що інше, як розумна дошка. Це теж цифровий пристрій. Або на касі, коли касир продає товари, він теж використовує цифрові касові апарати. Тобто є величезна кількість на сьогоднішній день різних цифрових пристроїв. Про що ми з вами вже другий урок говоримо, щоб краще це опанувати, щоб краще зрозуміти, наскільки важливо у сучасному світі саме опанувати цифровими технологіями. Цікаво знати, я вам хочу навести приклад сучасного розумного будинку. Такі вже існують. І ось орієнтовний перелік того, що може бути в сучасному розумному будинку. Зараз давайте переглянемо, як виглядає орієнтовна схема сучасного смарт-хому. Це з англійської розумний будинок. Та цифрові пристрої, які можуть бути використані у ньому. Подивіться, будь ласка. Перший – це датчик руху. Він потрібний, наприклад, для того, щоб спрацювала сигналізація, якщо грабіжники пробрались до будинку. Другий – це датчик тепла підлоги, який контролює те, щоб підлога була тепла. Третє – це датчик температури, контролює повітря. Четвертий – датчик витоку газу, контролює, щоб якщо, не дай Боже, сталося виток газу, то у цьому випадку він спрацьовує, викликає рятівників. П'ятий – це бездротова кнопка, яка дозволяє увімкнути Наприклад, світло ось за допомогою радіоприймача, і якщо її встановлюють, то не треба знімати обої і прокладати дроти. Датчик наявності води, який реагує, якщо так само стався виток води і викликає рятівників, або повідомляє хазяїнів цього дому. Сьоме – це датчик диму, теж при пожежі важливе. Восьме – це хаб будинку, це головний блок, який між собою зв'язує хаб, від англійського зв'язати, або вузол, зв'язує всі ці пристрої. Дев'яте – бездротові вимикачі, розумні лампочки, веб-камери, очищувачі повітря, роботи-пилососи. І, безумовно, все це можна приєднати до смартфону з програмою керування. Тобто ось так сьогодні у сучасному світі може виглядати звичайний будинок, в якому мешкає людина. І дійсно, що цифрові технології все більше і більше проникають в наше життя. Десь вже є такі будинки, десь тільки ремонтують і встановлюють ці сучасні системи, але вони і в подальшому будуть просуватися в нашу сферу діяльності, тому дуже важливо на сьогоднішній день оволодівати цифровими технологіями. Ми з вами навчаємося. Давайте з вами спробуємо використати смартфони і дізнатися нові знання, надзвичайно важливі для життя та здоров'я людини. Я вам хочу запропонувати взяти смартфон свій, або якщо ви працюєте з другом вашого товариша, і відсканувати QR-код. Увімкнувши камеру на смартфоні, відскануйте ось цей QR-код. І ми з вами, скориставшись смартфоном, дізнаємось, як поводитись під час пожежі. І так, зараз зробіть це, візьміть свої смартфони, відскануйте QR-код і перегляньте мультфільм, натиснувши на паузу відео. І так, зробили, переглянули, ви молодці. Бачите, ми з вами теж сучасні люди і використовуємо технології для того, щоб отримувати нові знання. І це надзвичайно важливо.
Давайте зараз з вами, розуміючи те, наскільки важливо сьогодні використовувати цифрові пристрої та опанувати новітніми технологіями, підведемо підсумок нашого другого уроку. Хлопці та дівчата, ви молодці! Ви поступово вчитесь класифікувати цифрові пристрої. Розумієте, що в різних сферах людської діяльності їх використовують. А найголовніше, ви теж використовуєте цифрові пристрої, та вони вам допомагають здобувати нові знання. Тому продовжуємо навчання, вивчаємо інформатику. Це цілий світ. Надзвичайно цікавий. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.